Привіт! В цьому відео я розповім про підбір вправ для кожної зони сідниць. Мене звати Наташа, і хто знайомий з моєю історією в Інстаграм, в курсі, яка форма сідниць в мене від природи. А форма моїх сідниць від природи аніяка. Бо мої сідниці, вони від природи дуже маленькі та пласкі, такі, що здавалося, наче їх немає взагалі. Але, а вже ж мені хотілося стати власницею тих самих соковитих, об'ємних спортивних сідниць, тож я почала їх качати. Проте шлях до тієї бажаної форми він був довгий та тернистий, бо а вже ж я робила купу усілякої дурні. Як і усім дівчатам, мені хотілося досягти гарної форми якнайшвидше і ще й на учора, тому помилок було ой-ой-ой скільки. Як зараз пам'ятаю, що я просто не відчувала сідниць в екстензії. Це мене просто бісило, я не могла зрозуміти, як, блін, всі їх відчувають, а я ні. Блін, бо їх не було. <laughs> От і все. Як тільки м'язи почали з'являтися, одразу відчуття з'явилося, але до цього треба було дійти. Далі. Згадую всі мої тренування у статодинаміці, коли я намагалася, щоб ж ті сідниці були якомога довше під навантаженням. І це був просто жах. Це були найжахливіші тренування, які я згадую. Ні, не, не найжахливіші, бо ще в мене є продовження. Коли просто за одне тренування я робила, блін, усі, усі базові вправи на сідниці, які я тільки знала. По чотири підходи кожну. І просто в кінці тренування я робила випади в русі і просто стояла, ревіла вже між цими підходами. Але також ж в мене була жага, так хотілося змінити цю ситуацію. Дійшло до того, що моє тіло просто відмовлялося йти на тренування. Такий стрес воно відчувало, що мене аж підкидало просто. При цьому мої сідниці як змінилися от трохи на початку, так вони, в принципі, залишалися в тій формі довгий час. Але мені ж хотілося більшого. Тому, а вже ж я, як, мабуть, багато дівчат продовжила, якісь знаходила там схеми тренувань в інтернеті, купувала фітнес-програми фітнес-блогерів, щось робила, щось пихтіла. А вже ж мій запал, він поступово-поступово сходив на нуль. І де було набратися нових якось сил, я не знала. Я думаю, що багато дівчат, вони відчувають, зрештою, те саме, що я, бо це дуже важко, коли починати знову, починати з понеділка, починати щось там по новій програмі. І думаєш, блін, вийде чи не вийде, а воно не виходить, і ти наче стоїш сам у тому темному лісі і не знаєш, блін, виходу з нього. Це дійсно важко, бо це якісь безкінечно невдалі спроби. Тому, а вже ж логічно, що в такій ситуації з'являються думки: Господи, а я якась не така, а ті обдаровані, а я ні, а в тих генетика, в мене ні.
Ну, може, не варто й продовжувати. І багато дівчат тут спиняються. Це дуже погано. Того, що насправді, коли я перестала як флюгер бігати від однієї методики до іншої і подивилася дійсно на ті речі, які приводять людину до результату в тренуванні сідниць, ось, ось тоді моя ситуація почала змінюватися. Які ключові дії я для себе винесла? Це перш за все, а вже ж підбір вправ для кожної зони сідниць. Це та тема, яку я сьогодні буду розкривати тут. Далі треба розуміти, а як ці вправи між собою поєднувати так, щоб і м'язи встигали відновлюватися, і в той же час вони отримували потрібний стимул для їх зростання. Який повинен бути тренувальний об'єм за тренування та за тиждень? Як часто треба тренувати сідниці? З якою вагою їх треба тренувати? Яка інтенсивність повинна бути? Що таке прогресія навантаження? Як нею управляти? А це дуже важливо. Потім харчування, потім відпочинок. Всі, всі ці моменти – це і є отой результат, який приводить до попи горіху, бажаної форми. Може це звучати трошки важко, але не так же воно важко, як, блін, починати п'ять років підряд і не мати результату. Просто ходити, просто виснажуватися і не мати нічого. Один раз зрозуміти і далі використовувати в своїх тренуваннях. Сьогодні тема – це підбір вправ, це дуже важлива тема. Саме ці речі допомогли мені змінити мої сідниці, і вони, а вже ж, допоможуть змінити сідниці вам. Хороша новина – сідниці – це м'язи, а м'язи вони можуть змінюватися. Тож, як підбирати вправи на різні зони сідниць? Якщо подивитися на наші сідниці, то умовно їх можна поділити на три зони. Перша зона – це у нас низ сідниць, далі верх сідниць, і у нас є середні та малі сідничні м'язи, які також вносять свій вклад в загальний об'єм сідниць. Тож, щоб накачати низ сідниць, треба використовувати вправи у вертикальній площині. Сюди ми можемо віднести різноманітні присідання, присідання гоблет, присідання пліє, присідання в смітті, присідання в тренажерах. В цю категорію також входять випади, це випади на місці, зворотні випади, або випади в русі, або болгарські випади, і також зашагування на тумбу. Сюди ми відносимо також тяги, тяга сумо, тяга класична і румунська тяга, дуже крута вправа. В цю категорію входить вправа Good Morning. Далі, щоб прокачати верхню зону сідниць і досягти те, що дівчата називають попа полиця, коли наче можна щось на неї поставити збоку, це якраз і є розвиток верхньої зони великого сідничного м'язу. То, щоб його прокачати, треба використовувати вже вправи, які виконуються у горизонтальній площині. Сюди відносимо ми короля <laughs> у всіх вправ, як я кажу, це сідничний мостик, це дуже крута вправа на сідниці, і різні його варіації. Це каз глют брідж, Мостик на підлозі, ноги на скам'ї, а ви на підлозі, або кожна нога окремо. Мостик з вільною вагою, мостик в тренажері Сміт або в спеціалізованих тренажерах, є класні тренажери. Всі-всі варіації мостика обов'язково. Далі в цю категорію входить у нас відведення ноги назад, а також сіднична екстензія. Далі, щоб прокачати середні та малі сідничні м'язи, ми робимо відведення ноги в бік, а також відведення ноги по діагоналі. Сюди входять розведення ніг сидячи і також підйом ноги вверх із положення лежачи. Підсумуємо, щоб досягти цього гармонійного вигляду сідниць, ми повинні використовувати у наших тренуваннях вправи з кожної цієї категорії. От тоді і буде ця бажана форма горіх, як всі бажають. Отже, яка б форма сідниць в тебе не була, гарна новина, її точно можна змінити, правильно підбираючи вправи для кожної зони сідниць. Та якщо в тебе якісь сумніви, якісь залишилися питання, в мене раз на тиждень проходять індивідуальні розбори, де я можу розібрати конкретно твою ситуацію. Якщо тобі цікаво, пиши мені слово «розбір» в директ. На цьому розборі ми обговоримо твою точку А, твої сильні та слабкі сторони, взагалі ситуацію в цілому. Я постараюся дати зворотній зв'язок з приводу того, де, можливо, в тебе якийсь затик, якась пробуксовка, на що треба звернути увагу. Ми обговоримо, яким чином тобі треба організувати тренування, щоб вони дійсно були ефективними, результативними і вели тебе до тієї бажаної форми сідниць, яку ти хочеш. Тож, якщо тобі цікаво, пиши мені слово «розбір» і до зв'язку!